Дуже файний гриб. Ой, який файний. Ой, який файний. І ялівець. Такий файний. Вітаю! Я сьогодні так вже прийшов до такого могутнього лісу Карпат у віддалені куточки. Подивитися, що тут з грибами. Погода, ну таке, можна сказати, справжнє літо. Температура, я знаю, ну більше двадцяти п'яти градусів. Хоча це ще травень місяць. На дворі просто спека. Йдемо подивимося, що на наших грибних місцях. Надіюсь, буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Прийшов я до своїх місць. І тут нас зустрічає такий вже немаленький грибочок. Ми подивимося до нього. Ось такий вже спілий гриб. Файний такий великий. Ну, початок є. Добре, йдемо далі. Я так трошки пройшов, і тут нас зустрічає такий файний грибок.
Молодий. Добрий початок. Добре, йдемо далі. Так зливається з листям. Не так просто побачити. Ой, який файний. Файні гриби. Хоч не густо попадають, але зато файні. Добре, йдемо далі. Такий гриб нам попадає. Але тут ще попробую його дістати. Так в землі. Ага. Сухо, земля тверда. Ага. Так і нам вдалося. Ух. Гриб великий такий колобок. Доста сухо. Але він зміг так вирости. Тепер ще його обчистити. Добре, йдемо далі. Цей вже не дочекав мене. Такий. То нема що брати. Старий. Хтось ножку від'їв. Лиш шапка лишилась. Добре, наїзд далі. О, такий красунчик. Дуже файний гриб. Молоденький.
Добре, йдемо далі. Ой, які файні. Ого. Земля суха. Вибрати його. Ага. Ой, який чудовий. Як я не хотів, так і злякав кабана. То я там був на тому схилі, зазвичай там. А він тут. Ну, я не хотів його злякати. Це тут він відпочивав. Така лежанка. У таких хамазниках. Я його злякав. Я так завжди стараюсь, коли йду лісом, я знаю вже, де такі місця, що можуть відпочивати вдень тварини, то я стараюсь так оминати. Ну, не кожен раз так вдається оминути. Бо буває, що він відпочиває де захоче. А так зазвичай то стараюсь оминати. Ось тут нам такий попадає черговий м. гриб. О, такий твердючий. Ух. Файний гриб. Добре, йдемо далі. Такий грибок нам попадає.
Сонце пригріло його тут. Та й так взагалі. Ну, то такий крутий схил. Ну і сухо так. Взагалі, як ще вони ростуть. Добре, йдемо далі. Такий попадає. Ну, трохи вже подивимося до нього. Такий трохи старий. Ну, подивимося, що. Та ніби чистий. Такий вже старий. Ну, подивимося. Добре, йдемо далі. Ой, які такі хлопці чекали на мене. Ну, такі вже трохи старі. Подивимося. Червивий. Вже тати залишається. Це що? Вже старі не лишаються тут. Не дочекали мене. Так, ріс грибочок. Чекав на мене. Дуже великий гриб. Та сьогодні взагалі багато грибів. Вище ще є. О, гриби попереростали. Не можуть бути скрізь одночасно. Та що? Та вже все йому. Так і не буде тут. Ніхто тут не ходить.
Гриби переростають. Що зробиш? Такий з землі показався. Але він невеликий. Такий куряче яйце. А не хочеться його виколупувати там, там більше обчищати. Най росте, може виросте великий. Такий нам попадає. Гриби попереростали. Що тут? Най лишається. Добре, йдемо далі. Такий молодий. О, молоденький, чудовий. А тут ще є. Ой, дуже багато їх сьогодні таких. Прям по три-чотири. Вже все, ну. Що тут уже? Та він же жовтий. Вже так і не. Най так і залишаються. Шкода. Кілька днів раніше було сюди піти, ну вже дуже багато сьогодні цих грибів перерослих. Чорний дятел. Він такий доста великий. Вишукує собі поживу на такому сухому дереві. О, полетів. Такий нам попадає, потрісканий від сонечка. Ну, це, я так розумію, моховичок. Ну, він собі най росте. Ті, що гриби не беру, я їх і не зриваю. Нехай собі росте. Так файно. Пташки співають. На сьогодні так походив достатньо. Будемо завершувати сьогоднішні наші гриби. Є ось такий результат. Дуже багато сьогодні таких грибів перерослих. Добре було б прийти раніше, днів чотири-п'ять. Ну, але вже що є, то є. Нічого. Скрізь не годен встигнути.
Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. То ще так по дорозі додому нам попадає. Отакий файний. Вітання від Найка. У нас вечірня прогулянка.